Highlight консилер. Це вообще що-то інтересне, дівчатки. Подивимося, чи вгадали вони з моїм відтінком консилера. Дуже сподіваюся, що це не буде прям світла якась штука.
Але ця розовинка мене лякає. Також якась квіткова така віддушка. Ой, йопс тудей. Він рожевий. Хорошо, типу, замазка така хороша. Ну ладно, в мене є синці під очима.
Може, зараз він якось їх, типу, перекриє.
У-ля-ля. У. Прям до плотності покриття, до того, як воно тут все, у мене взагалі питань нема, але до кольору є. Ну от, якось воно почало застигати, знаєте, і почало пропускати мій тон. Ну, давайте тушеням тут, що тут у нас виходить? Ну, я якась як змія очкова, конечно.
І я пробувала вже з вами інший консилер від також китайського, да, китайського чи японського, китайського бренду. І він мені не дуже зайшов, він мені якось не сподобався, він був такий дуже посохлий. Тут все класно, тут все добре. І з покриттям, і з тим, що воно не пересушує. От, знаєте, відчуйте різницю, називається. Венки просвічуються, типу. Він пігментований, він кольоровий, але сили перекриття так такової тут нема. Але от як highlighting concealer, от він і є. Да, дійсно, ти хорошо можеш собі об'ємчик намалювати. Заблашимося і подивимося, як далі там буде. Наступний, тому що продукт у нас от такі от блаші.